Коли ми вибирали кольори, були зроблені стіни, ось ця штукатурка, яку ви тут бачите, і стелі, як бачите, в нас теж в колір зі стінами. І ми дуже довго вибирали цей колір стелі, розводили, пробували різні варіанти. Все, дійшли до ідеалу, нам цей колір супер, суперкласний, нам зробили викрас. І що значить досвід? Я завжди беру взірець собі. І я кажу так, ми відрізаємо пів взірця, половину віддаєш, щоб робили фарбу, а половину я забираю собі. Ну, все я забрала, відповідно, велику кількість фарби вже закольорували. І ось це я запам'ятала на все життя. Фарбу, яка вже є готова, великі відра, її потрібно перевірити. Все, задули всі стелі по хаті, всі стелі. Дзвонить Віталій, ой, клас, все, нарешті там пофарбовано, там заїдь, подивись. Я заїжджаю сюди, і в мене шок. Стелі рожеві.
Як рожеві?
Відтінок такий свинки свято. Просто рожеві стелі.
Свинка Пепа?
Так.
Боже.
Я така, як, що? Дзвоню, кажу, Віталій, ти що, не бачив, що в тебе рожеві стелі? Ну, а чоловіки, вони ж, ну, трошки менше кольорів бачать, ніж жінки.
Трошки менше, відтінки.
В мене шок, в мене кіпіш. Добре, що я мала взірець кольору, який був затверджений, і який нам мали зробити. Ну і нам ні, цей колір відповідає 100%, ми приносимо наш колір, от підписаний колір, і ой.